Яка рибина файна. Там сто відсотків трофею. Кушики на уху. Так, на знову клювання. Як ловлять місні на хрінника. Ставлять палку таку. Хороший, я бачив тільки хвоста, но хвіст. Хвіст бешений. Друзі, всім привіт! З вами Гострі Гачки.
Бажаю міцного.
Їдемо на хрінники. Нам дуже сподобалась ця водойма. Будемо полювати за трофеєм, будемо рибалити на кружки, кидати ультралайта і весь процес покажемо вам. Тому беріть з собою щось смачненьке і приємного вам перегляду.
Приємного перегляду.
Що ж, друзі, поки заїхали в супермаркет, поки туди-сюди, і от тільки ми добралися на водойму. Погодка сьогодні дивовижна. Ще сьогодні з нами наших два друга поїхали. Це у нас Антон. Антон у нас теж рибак. Нарешті, нарешті вибрався на рибалочку. Ні, Антон? Нарешті.
За роботою рибалки нема.
Новопочинаючі гострі гачки.
Підписався на гострі гачки, і гострі гачки нього взяли на рибалку, ні?
Ну так, перший підписник.
Це у нас Тарас. Тарас, привітайся.
Доброго дня.
І сьогодні ми будемо рибалити, ловити здорових щук, ні, Андрій?
Да.
Дай Бог.
Так, так.
Будемо старатися.
Саме так. Чого ми сюди їхали?
сто відсотків.
Побачити кльов.
І сьогодні, сьогодні будемо саме полювати на трофеї, тому що живець хороший, вже ми трішки знаємо цю водойму, тому я думаю, що у нас все вийде.
Yeah, I've been living my life on the west side. I'ma ride till I die, getting so high. Up in the sky, blue eyes, match the blue tide. I can feel the butterflies on the inside. And we keep doing some more, her favorite
Сьогодні у нас буде максимально професійна зйомка. Я ще знайшов таке GoPro, у мене вдома валялося, GoPro дев'ять. Будемо старатися вам ще більш якісне робити відео.
by my side every time I wanna run away. And I live my best life pouring up on a Sunday. Yeah, she be by my side every time I wanna run away. And I live my best life pouring up on a Sunday.
Ну що, друзі, ставимо кружечки.
З вами гострі гачки на зв'язку.
<laughs> Отакий кружечок виставляємо. Простий метод, все, без отводів, просто в нас тут йде поводочок і все, і стопорок. Ось живець, наш метод. Я бачу вам, він дуже-дуже зайшов по переглядах, що в TikTok, що на Ютубі. дев'яносто п'ять відсотків клювань, які отримуєш на кружечок, таким методом насадки живця, в більшості варіантах там або риба, або повністю вимотка, і десь там сход може бути, да. Але, наприклад, просто холості сработки не буває. Так, ось. Супер.
У нас є перше спрацювання. Буде щука? Ну що?
Ввечері юшечку треба щось заварити.
Кружечок у нас повністю в очереті. Змістився з точки, де ми його ставили, на метрів п'ять. Зараз будемо дивитися, що там. Нарешті покльовочка. Кружечок у нас геть, геть в зіляки. Намотала, звісно. Ой-ой-ой-ой. Так, викидаємо кружка поки. Тянемо. О, далеко вона. Але йде. Йде щось. Ого, ого. Да, є щучка. Невелика, але є. Ну ж, так непогано йде. Да, йде, йде. Ой.
Окунь.
Ні, хороша, хороша. Кілоша щучка. У. Супер, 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 супер. Хороша. Хороша геть. Хороша геть щучка, чуєш, супер. Ти шо, ти шо? Опачки. О! Є! Супер! Перша! Ми приїхали з друзями і
Ще одні гострі, починаючі. То фанати, да, можна сказати так.
фанати наші, фанати, Під, підписники.
І їх живеться такі, коротше, ну такі, ну на півпальця.
О, дивіться.
І іменно то тільки о, до пива, мінімальний, як семочка. Динька, динька.
Ну, оце, оце класний живець.
Хазяйські.
Що ж, друзі, кружечки ми поставили. Та й будемо випливати, будемо обідати і будемо відпочивати. І далі будемо випливати на вечірній кльов.
I don't understand where she's from. I don't understand where to go. I don't know if she is the one or if I'd end up alone. All I know is I'm feeling numb, and I don't think I'll ever be alright without her eyes. And I don't wanna waste my time. I know I could be the right type of guy, the right type of guy.
Ну що, друзі, гострі гачки пообідали, відпочили. І зараз ми будемо перевіряти кружечки, тому що ми вже бачили з бінокля, що є спрацювання. І я думаю, що ми вам покажемо пару класних трофеїв.
Ну, покажи, як рибаки випливають. Хочеш жуки.
Пацани, ви ж трохи не туди! Трохи мимо! Правей беріть, правей!
Правіше!
Пацанов навігація збилася.
Антончик регулює так, що вони пливуть по лапугах.
<laughs> Ну, супер. Все, погнали, погнали. Мужички ще приїхали теж на рибалочку. Опа, опа. Опа. Тільки ми виплили і зразу до нас на місці є клювання.
Вимотує живця, щось наче зацеп чи що.
Ми тільки виплили, і в нас відразу згорів кружочок.
Ні, нічого нема. Жерла, жерла, живця, бачиш? Короче, друзі, пропливаємо, нема кружка. Думаємо, де кружок дівся?
Каже, Максим, що не був. Максим гострий гачок, а не було кружка. Та був по-любому десь тут. Я ж пам'ятаю, ми ж не могли одного просто поставити на отшибі.
Ну.
Та було.
Дивіться, прикол. Оп. Де він?
Просто унічтожений в зіллі геть.
Геть затягнутий в зіляку, бачите, клює? Ну, прикольно, круто, геть. Там сто відсотків трофей.
Маленька так щучка не клює.
Ні, так маленька щучка не клює точно.
Придеться зараз тут трясти очерет.
Придеться трясти очерет. Тряси. Очерета.
То вже міг би подати його, чи як то мені?
Та вже все, сам, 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 саменький. Клювака в Андрюхи. Серйозно? Геть, в зіляки, просто в зіляки.
То, братан, не смішно.
В самому камишові. У нас кружечок знаходиться.
Поламався.
Скидаю. Хто поламався?
Паличка.
Нічого страшного. Отак щука завела геть.
Братан, тобі треба брати кружка, а мені весла.
п'ятнадцять метрів.
На.
п'ятнадцять метрів.
Та попробуй.
Да, геть жорстко натиск.
Ну та що ти, все, мене не витягне, це по-любому сход.
Чого сход?
Я тобі кажу.
Спорим, що не сход?
А ну на.
Ну на, тримай мобілу. Я тобі отвечаю, що я зараз достану її. На.
Давай. Ё-моё!
Ай, надо її по-любому взяти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Трофей.
Та ти що? Ти сьогодні просив трофея, да, Максим?
Ну, пала. Да. Вона забирає назад просто.
То вона пішла знову непонятно куди.
Ні, ні, я бачу. Це трофей. Це трофей, братан. Це трофей, брат. О, оце, оце трофей. Це хороше. Хай тільки попробуєте написати в коментарях, що це тепер маленька щучка, глянь яка. О, оце супер, братуха, вообще уровень, два крабіка. Фу, хто то вона заставила попрацювати? Фу, уровень.
Красота.
Пацани вибираються з таких джунглів. Отак ми залазили сюди. Ці чигиря геть отуда протоптували очерет. І зараз у нас такий самий процес. Отак само вилазимо звідси, таким самим ходом.
Я б ту щуку в житті би не дістав,
Що, що кажеш?
Я б ту щуку в житті би не дістав.
Нічого, братанчик, це ж ми з тобою команда.
Ти то, ти то вообще в натурі гострий.
Ми з тобою команда, братан.
Ти диви, яка туди ти стежку лопанув.
Пообідали, виплили, і в нас чекав трофей, бажаний трофей, який ми не очікували сьогодні побачити, але є, є, все-таки є. Ми побили свій попередній рекорд, і це вже дуже-дуже добре, але попереду ще дуже багато рибалки.
Вітушечка братухічі.
Тому, друзі, лайк обов'язково нам за ці емоції, за цього трофея. Клювака, клювака, знов клювака.
А на даний час клювака, да, п'ятнадцять метрів знову лески в очереті. І знову у нас буде кардіо зараз, очеретинне. І знов така сама буде четверочка, бо маленького, маленька щучка для кружка,
О, така дижуха, да, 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 да. Да, розмотка повна, друже, повністю розмотаний, повністю.
вона його топить, вона не може. От попробуй, дивись, бач.
Та я знаю, я бачу. Ти що? Супер. Давай, дружище, работай. Є, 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 сто відсотків є. Ще й апарат серйозний. Там не маленька щучка.
Починається знов.
Кардіо, кардіо, друже. А то ми так сьогодні цілий день працюємо. Постійно через очерет, через камиш.
Та я не знаю, де ти на характера береш стільки.
Братан, головне плавненько тяни. І тако під очеретом тяни.
Та він стоїть, все.
Є, є, але невеличка. Невеличка щучка, але клювака була і замотка бешена. О, такий наш щупачочок клюнув. Непоганий. Кільо, кільо точно є. То, звісно, не та анаконда, яка у нас була попередня, але дивіться, результат є.
Ноль?
Що там, пацики? Галяки? Не берет. Тут Андрюха хоче, хоче трошки, <laughs> як то кажуть, попонтуватися. Ну вже хоче людина, ну то чо, чому ні? Ні, покажи саме більше і все.
Ти бачиш?
Ні, ну ця хороша геть. Дуже хороша щука. Ну, взяли одну трофейну, таку кіля десь до чотирьох.
Але очерет так ламали, що ви були в шокі.
Вранці теж така ситуація була, ми поставили кружки, потім просто не могли поняти, де ми, що ми. А ми постійно їх переміщаємо. Ми просто в паніці були, де ми їх поставили. А там скрізь русла, скрізь камишики, і ми заблудились.
Е, пацани, давайте ну якийсь результат, чи що ви плаваєте щось?
Ми зараз за великими, маленькі не беремо.
Нічого, нічого, хлопці, нічого не переживайте. Завтра буде рибалка, завтра. Сьогодні ж суто поиск, поиск. Коротше, друзі, трошечки ми блуданули, не туди, куди нас заплили. І от тільки зараз знайшли, куди випливати.
Pain, cause it'll never be the same. This world will just forget your name, but I will never be the same. Oh, why is there just an end to life? I hope that it feels alright. I hope that the end is nice. Mm, I don't understand it. I don't know who planned it. I can't seem to handle all the memories and change. I don't understand it. I know I can't stand this. I hate knowing nothing will ever be the same.
Are you closer to heaven?
Ну що, друзі, така у нас сьогодні була рибалка.
Гострих гачків.
Класно. <laughs>
Рибалка, гострих гачків.
Підписуйтесь на канал.
Да. На канал лайки, тапайте, бляха, по екранчику, огоньки, всю движуху.
Далі більше. Бусики, плюсики.
Оце Андрюха сьогодні, звісно, красавчик. Це все результат того, що в нас сьогодні трофейна щука попалася і настрій супер. Будемо вечеряти. Вам смачного. Залишайтеся з нами, завтра буде ще більше трофеїв. А ми вечеряємо, лягаємо спати і вже завтра з вами виходимо на зв'язок. Тому до завтра.
О. Диви, зараз.
Пети, пети! Всім добрий ранок!
Бажаю міцного, друзі. Гострі гачки на зв'язку. Очі протерли, п'ємо кофеїра, не будемо стартувати на водойму. Дивіться, що там у нас за ніч, який результат.
Наші друзі вже поплили перевіряти кружки, але ми від попередніх рибалок, попередньої рибалки, ми тут один раз тільки були, і від рибаків, які вже тут були, знаємо.
Зробили деякі виводи, що немає чого зранку плисти. Лучше, щоб хобот трохи поспав довше.
Да, немає чого. На хрінниках от такий період щука починає бути активною з години одинадцятої, дванадцятої, бо ми вже скільки раз переконувались, ми встаємо там в шість ранку, летимо там, чим поскоріше, а там нуль. А воно тільки починає брати біля обіду. Тому ми собі сьогодні спокійно, на досвіді, п'ємо каву, їмо сир і будемо пливсти і перевіряти кружечки.
І пливемо по трофеях.
А що з цього вийде, обов'язково покажемо вам.
Он там горить. Чи ні? Кружочок був вимотаний не по максимуму, але в очереті, як завжди, Максим буде проламувати очерет. Робити ранішнє кардіо. Він хотів ще поджиматися, але не сьогодні. То знімаю, я ще понавдівав всякого разного.
Я так скажу. Оці жилетки, друзі, воно якби класно все, але <clears throat> по правилах. Але це більш така є приспособа, яка треба тим, хто плаває на моторі, на глибинах. І коли ти тако плаваєш, то це, це навпаки створює тільки дискомфорт. Я вам так скажу, друзі. Тому що коли така рибалка з кружками, е, ховай її тобі.
Ховаю неї туди взад. Тобі треба, мабуть, верхню знімати теж, щоб руку туди впхати, бо будуть рукава мокрі.
Я не буду твою руку пхати.
A few moments later.
<laughs> О, то ти запхав руку було.
Що з ним гратися? Е? Що з ним гратися, брат? Кільова щука, во. Ну, може, не кіля.
Все, стоп кадр.
Хороша риба. На, тяни, братан. Тяни. Тяни, ти ще сьогодні не тянув. Але тут камишик цей не сухий, і воно дуже класно рубається. Оп, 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 оп. Єсть. Єсть, хороша щучка. Хороша. Покажи, ну. М. Супер. Кіло точно є. Бомба. Одним словом, друзі, спрацювань майже немає. І зараз ми оці кружечки, що в нас стояли вчорашнього дня, ми їх будемо переставляти в інші місця.
Ну, от зразу тако беремо їх.
З живцем. Дивіться, як живець гарно грає під водою. Що ж, друзі, переставили всі кружки з глибини в самий міляк. Ось вони, всі в нас тут стоять в очереті. Починається дощик. І ми, в принципі, випливаємо. Спінга не кидали, так як хлопців питали, нічого не клює. Випливаємо, будемо обідати, а там глянемо, може на вечірній кльов випливемо, подивимося, що робиться.
Можливо, випливемо.
І будемо чекати баньки. Який класний віник
Нажми на пальчиком, пальчиком.
Канадський дуб.
Тарас зробив. Ну, Тарас, ти, звісно, красавчик. На тому, як завжди, приїхали, знаємо, що буде баня, і знову забули купити віники. А баня без віника – це не варіант.
О, пахне, як, блядь, зеленю.
Пахне зеленю.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if
Ми пообідали, знову почався дощ, і в нас погода, як будто ми в якихось горах. Дощ, сонце, дощ, сонце. І випливаємо, дивимося кружечок наш. Ми його ставили тут. <laughs> Ось він де тепер. І втікає. <laughs> І втікає від нас. А погода просто дивовижна, знаєш, як ж гарно, коли сонечко світить. Дивись. То його або вітер так знімає, або його реально щось тяне. А ні, не тяне, братан, це нього вітер здуває, бачиш? Да, або розмотка тільки. То його не тяне. Хоча зараз подивимося, а ну тримай. Заглянемо, чи щось є. Зілля. Ну, не знаю, може і риба є. Ні, певно, риби немає. Ні, є риба. Невелика рибка є. Щось дригає точно.
Ого, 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 ого. Ого, яка краса. Отак, друзі, ми поставили кружочки в самих, можна сказати, в камишнику.
Право більше не було?
Ні, вправо там не було більше. Все, поки що. Клювань, на жаль, немає. Але то нічого, нічого. Ще в нас є нічка, ранок завтрашнього дня, то я думаю, що ще в нас будуть трофеї. Сьогодні цілий день я вже казав, що погода як в горах. Ми виплили, сонечко, погода супер. І зараз знову вітер починається. Хмари суне. І зараз буде дощ, сто відсотків. Тому ми зараз швиденько перевіряємо решту кружочків і назад на берег, і вже, напевно, будемо чекати на баню.
Uh, growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they lead.
Друзі, доброго ранку вам! Вчора класно попарились, полягали спати, виспались сьогодні, проснулися зараз у нас десята година дня. Ми пливемо збирати кружечки, глянемо, що там у нас вийде з цього всього. Обов'язково покажемо це вам. Погода жахлива, вітер, пішов, дощ ішов. Нічого, ми зараз швидко це все позбираємо і вже будемо збиратися і їхати до Ковеля. О, я її бачу, во вона. Геть лежить в цьому. Щучка клюнула нас. Так замоталася, що просто. Ми трохи десь приплили. Ого, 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 ого. Замотала. Вот она. Вот она. Хороша щукендра.
Йо-моє.
А замотала як то капець, дивіться. Все, Норфіна нема. Ми вже сьогодні їдемо додому, то можна і так, тому що... Ого, да, ще й пальці, дивись як. М-м. Дуже трудова щука. Ха, але ми її взяли. Ось вона. А, просто, глянь, як кров валить з пальця.
Да, зараз буде довго йти, бо в мене така сама штука була.
М-м. З лескою самостріл, да? Ну, да, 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 вже весь на місці. Хай стоїть. Ідемо ще пливемо, перевіримо далі. Хай стоїть. Що, друзі, у нас знову клювака. Є невеличка щучка. Невеличка геть. Але. Але є. Є, є, є. Така кільова. Кільова щучка. Оп.
Оп. Оп. Зачет. Друзі, дивіться, який ми вам зараз крутий метод рибалки покажемо. <laughs> Як ловлять місні на хрінниках. Вони нас за це будуть проклинати, звісно. Дивіться, ставлять палку таку. Тут у нас виходить намотка така, нитки. Капронової нитки. Зараз фокусує. І тут живець. І все, палка і грає тако. Живець поверху плаває. Побачите, як працює система. Ставлять взагалі просто в очереті, в березі, і він над травичкою плаває тако, над травичкою. Оце так да. Ха. Тільки що цей мужичок випливав, і в нього був цілий оберемок щук. Реально, і здорові щуки були. Просто тако ставлять в, в самому мілі над травичку і таким от методом. Круто.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Така у нас була рибалка. Якщо чесно, порівнювати з тим разом, то галяк. Реально галяк. Вчора взагалі там одне, да, одне клювання тільки вчора було.
Нагреблися, вітер сумасшедший, лодку зносить, коротше.
Сьогодні теж зловили пару щучок. Ну, одним словом, наш улов з Андрієм за цих двоє суток такий.
Мінімальний.
Нас,
Зловили пару маленьких карандашиків, випустили їх.
да, ми їх випустили,
Зацеп легенький був за усмішку, то якось так.
тому її відпустили. Дивіться, яка в нас є одна трофейна. Хо-хо! Во!
Дивися, хуй, дивись, як дивиться.
Оця хороша. Во, дивіться. Оця може бути. Хороша щука. Класна. Давай покажемо, що ми ще зловили. Ось такі от трофейчики. Цю могла б теж було відпустити, але вона дуже сильно зажрала, то було без варіантів. Тако ближче піде.
Якось так, коня.
Во! Це наш уловчик.
Дивися, мужики, ти, мужики.
Зловили трошки, відрибачились.
Дивляться.
<laughs> Мінімально.
Дивляться.
Така в нас коротка історія. Е, мужички прийшли, теж нічого не зловили. Кажуть, пацани, продайте щуку, продайте щуку.
Дивляться з лоба.
Ми кажемо, ну, ну не можемо продати. Нас так, да, чого ще там завести і так далі.
Чого ще треба завести щось?
Зараз ми це показуємо, типа. Ну, а вони стоять напроти, дивляться і, і трошки, я думаю, що нам таким добрим завідують.
А вони де стоять напротив і.
Але то таке. Ось одна трофейна щучка, яка у нас була дуже трудова. Андрій, що ти з кадра вийшов? Але ми її зловили. Тому можна сказати, що наше полювання за трофеєм вдалося. Ми побили наш попередній рекорд. Щучка у нас заважила три тисячі чотириста. А на тій рибалці ми зловили максимум, це було у нас дві тисячі сімсот. Тому ціль виконана, друзі. Так що дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на гострих гачків.
Гарного дня, до нових зустрічей. Все, закінчив.
Гарного дня вам і до нових зустріч. Пока.